Знаєте, є така теза: досить, мамо, торгувати, бо немає чим здачу давати. В українців я буду говорити загадками, тому що прямо сказати, на жаль, це не можна. Але я думаю, ви здогадаєтесь, тому що всі про це думають. От ситуація нині надзвичайно складна. Ми бачимо публікації в німецькій пресі, де вже прямо говорять про те, що Україна має оборонятися і ні про які контрнаступи мова не йде. Тут хоч би оборонятися так, щоб поменше втратити солдат і територій. Ми бачимо реакцію інших держав, яких от буквально півроку тому називали братніми, дружніми. І як будь-яке питання про те, що може це не браття, друзі, може це партнери, у яких просто є якісь інтереси, і ці інтереси можуть миттєво закінчитись, і все закінчиться теж миттєво. Є теза вищого керівництва з певною претензією до Сполучених Штатів Америки. Я розумію, що це не до всіх Сполучених Штатів Америки, а до конгресменів, які зупиняють певним чином, уповільнюють, гальмують допомогу Україні. А тут не та ситуація, що в Україні назвав їх промосковськими, проросійськими, рука Кремля, і до побачення. Ні, в Америці там так це не працює. Конгресмена так ти не назвеш. Хто хоче відчути відмінність із наших чиновників, може виїхати в Європу або в Сполучені Штати Америки і там назвати якогось конгресмена там публічно проросійським. І ви отримуєте дуже цікавий судовий процес, який виграти буде нашому чиновнику неможливо. І назавжди чиновник буде нев'їзним в ту країну, політика якого він звинуватить у чомусь, що йому здається. І от все це не додає ніякого оптимізму. Я розумію, що ви хочете позитивні відео, але коли я аналізую те, що відбувається, і те, чим це все може завершитись для нас з вами, ну, реально бере страх. Реально бере страх, тому що з одного боку ми бачимо відсутність певної тотальної підтримки з боку України, з іншого боку нарощення військової потужності, і ще з іншого боку тотальне несприйняття жодної ідеї, хоч будь-яких розмов. Я зараз не вживаю слово «перемовини», тому що на слово «перемовини» чомусь велика агресія в українців, особливо в тих, які належать до категорії Оля UA. Я в попередньому відео записав, хто це. Я зараз не говорю за перемовини і здачі території. Я говорю просто за хоч якусь дипломатичну комунікацію непряму, бо все може бути набагато страшніше, ніж ми собі уявляємо. Інколи потрібно жити в реальному світі, а не в фантазіях. Телеграм і YouTube в шапці профілю, там про це докладніше. Підписуйтесь.
Всі чули про феномен Оля UA? Не чули? Оля UA – це типаж, зібраний типаж українцями, причому як тими, хто проживає в Україні, тими, хто за кордоном, але є специфічний типаж людей. У них в обов'язковому порядку всі соціальні мережі забиті прапорами, державною символікою, обов'язково перепости президента, прем'єра, обов'язково відео певні такі, знаєте, обов'язково коментарі: не здамося, не пробачимось, війна там до переможного, перемога близько, наближаємо і так далі. Але всі ці люди пишуть всі ці дописи, звісно, не з Харкова, не з Миколаєва, не з Тернополя, ні з Львова, ні з Києва, ні з Кропивницького, ні з Полтави, ні з Сум. Вони їх пишуть з-за кордону. І це лише невелика частина громадян України, яка, змігши перебратись туди і часто перевізши туди своїх чоловіків, дорослих синів, в тому числі, звідти дуже героїчно воює. І українці, в принципі, дуже толерантна нація, тому що виправдовують всіх. От я дивлюся, як виправдовують навіть Арестовича, ви знаєте, ну просто золота нація, золоті люди виправдовують всіх, що би не було. Так от навіть ця толерантна нація почала помічати оцей феномен Оля UA. Я думаю, ви чули про цей момент. Чи варто таким людям повертатися до України? Не знаю. Я зараз спостерігаю, як Польща із такого братнього-братнього, дружнього-дружнього, а ось плакат з'явився, хто не бачив його, Телеграм і YouTube в шапці профілю, ми просто, я навіть не можу озвучувати в силу обмежень Тіктока. Там нам показують, там не нам, бо ми в Україні, я взагалі не виїжджав з України після повномасштабної війни, так от показують людям, які там, особливо цим Олям UA, що давайте їдьте назад. І от мені цікаво, тепер ось такі люди, вони як проковтнуть таке приниження, чи вони таки гордо, що їх не хочуть там бачити, зберуть чемодани і повернуться до України. Не обов'язково повертатися в Харків, в Миколаїв, в Одесу, в Запоріжжя. А тим паче, що якраз не так багато людей от належить до цих Оля UA саме з тих частин. Так ось можна повернутися до Львова, до Тернополя, до Івано-Франківська, до Ужгорода, там відбудовувати, платити податки, засновувати бізнеси, допомагати хлопцям, про яких завжди кажуть, хлопці там. Так приїжджайте, приїжджайте, повертайтесь, тим паче, що там вас особливо не раді бачити. І прямим текстом це говорять. Давайте, майте честь, гідність, совість, повертайтесь. Це я звертаюсь до тих, хто належить до цього типу Оля UA. Всіх інших українців ми ніколи не звинувачували ні.
Українці масово говорять про те, що Конституція на паузі і не виконуються деякі норми Конституції. Знаєте, справа в тому, що в період воєнного стану, і давайте зараз не будемо про воєнний стан, стан війни, оголошення війни, давайте не будемо займатися цю юридичну казуїстикою. Так от, в умовах воєнного стану деякі статті Конституції не діють або можуть бути обмежені. Оскільки цих статей доволі багато, їх там порядка, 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 не буду називати скільки, але їх доволі багато, я розібрав всі ті статті, зачитав їх і пояснив, що саме може не діяти. YouTube в шапці профілю, зараз там заливається відео, скоріш за все, що коли ви будете дивитися ось це відео, то вже там буде відео про обмеження прав і свобод громадян в умовах воєнного стану. І ще раз хочу звернути увагу громадян України. Ви не зможете знайти ніяких суперечностей в законодавстві, тому що законодавство сформоване тими людьми, які ні в якому випадку і ніколи не захочуть, щоб ви знайшли якісь там суперечності. Тому нічого цього не шукайте, просто знайте, які обмеження прав і свобод можуть бути в громадян в умовах воєнного стану. І також думайте про те, чи потрібно цінувати мир, чи потрібно цінувати державні органи влади, чи потрібно все ж таки їх, от знаєте, таким народним волевиявленням змінювати, ну, я маю на увазі в міжвиборний період. Чи потрібно не цінувати те, що ми маємо? Бо, знаєте, були такі періоди, коли війни не було. Були такі періоди, коли про війну ніхто й не думав. Були такі періоди, коли вже була війна і були хвилі мобілізації, а потім відбулася певна стабілізація. Так, ми не повернули всі території, але якось ніхто із нас з вами не оцінював, що це можна зробити, і ніхто не ставив питання, що це можна зробити миттєво. Потім ми всі масово повірили в те, що може бути швидкий мир і домовитись можна. Хоча тоді ніхто не ставив питання про території. Нині, коли говориш про домовлятися, то тут же тобі тицяють в носа, а як же території? Чому в 2019-му про це ніхто не запитував? І ось все це наша з вами відповідальність. Ми інколи віримо в дуже швидкі рішення, ми дуже віримо в фантастичні рішення, ми віримо в те, що ми будемо такими, як є, а щось, хтось прийде, там молодий хлопець з кварталу, чи власник бізнесу, чи там хлопець з бджіл і з Україна банку, і все повирішує за нас. Ми нічого робити не будемо, ми проголосуємо якось, а там хай вирішують. Так не буває.